Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Єрмак і Ко зробили все, щоб Харківщина не була готовою повною мірою до наступу. ОМАН ніде не подівся. От Залужного і Дудіна, які робили на початку повномасштабного вторгнення все, щоб Харків не впав, прибрали. От зараз Генштаб щодня говорить про те, що вони відводять ЗСУ з позиції в глибину до міста. І навіть при цьому ситуація для окупантів не ліпша. ЗСУ наносять страшні удари. Уже дві бригади відводять з Харкова на доукомплектування, а сотні БТР та танків спалено буквально за декілька днів. Втім, важко, дуже важко. Харків ситуація дуже і дуже важка, адже Єрмак і Ко це не хвилює. Не він та його рідні в окопі, не він. Саме тому Дудін казав, що перед повномасштабною в Харкові виводили бригади, бо його не хотіли обороняти. Його хотіли швидко здати, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Бенефіціари влади пишуть наступне. Після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до офісу президента Зеленського Єрмака людей, а це означає, що всі рішення, дії та задачі спускаються з офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів взялася за під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і як би він не називався, Буратіно, ОМАН чи ще якось, суть одна і та ж сама. Ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах, ту частину, яка залишиться контролювати політично, економічно, не дати вступити до ЄС та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яка руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного і команду, а також інших командувачів, що піддавали сумнівам накази Верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все із звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців 8 липня 2023 року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача сил спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив офіс президента та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих насправді ні дії. Посаду досі обіймає заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва. Найближчого соратника Залужного Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, про введення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУРа. Міністерство оборони самостійно визначив для часу нападу наступу ворога 24 лютого 22 4 ранку. А також привів війська у готовність до відбиття агресії під час боїв зберіг Україну, вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Ізюмського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка-Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. В цьому випадку логічними питаннями до політичного керівництва є: перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому 23 лютого 2022 року на РНБО було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений. Попередив війська про напад 24 лютого. Він своєчасно організував від війська в райони бойового призначення за 2 доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. Зараз формують пул лояльних військових, щоб розгорнути їх в політичні партії, лояльні до офісу президента, до Притули, Стерненка, ще якогось проєкту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібне їм ніякі ЄС та НАТО. В той же час Тарас Чорновіл говорить наступне про останні сепаратні переговори. Про Саудію і Оман 3 та ще деякі аж надто помітні ознаки того, що знову запахло переговорами, що особливо прикро, схоже, що все це відбувається сепаратно і на противагу нашим союзникам. А це ще цілковито в руслі московицьких планів. Макрон робить неочікувані заяви, поки неймовірно далекі від реалізації, але потужні політично. Наша Зе навіть регулювання на них боїться. Зате надто жорстко реагує в Москві лялька Путіна на заяви, яких поки що ніхто й не думає реалізовувати. Навіщо раніше мав би зреагувати на отой сушкопада, що його вже на мільярд доларів в Москві влаштували наші повітряні сили. От деякі події й фрази видаються дивними, поки не вкладеш їх у певну загальну картинку. Коли йдеться про вже не про війну, а про переговори, то таке явище, як посилення чи ослаблення переговорних позицій, набуває визначального значення. У переговори добре входити, коли твої позиції покращуються, коли ти наступаєш, а не обороняєш. А Парижі, схоже, Вашингтон можуть приготувати Москві неприємні сюрпризи. Що робить наш найвеличніший лідер сучасності? Починає активно грати за московським сценарієм. От тільки цілі учасників цього геополітичного процесу кардинально різні. Захід вишукує способи постачання зброї Україні, а наша горе влада, як видається, у цей самий час без погодження із союзниками шукає варіантів сепаратного перемир'я з ворогом. Якось по-іншому пояснити отой дуже дивний зальот до Саудії неможливо. Тим паче з насмішкою про дорогою до Албанії і рівень офіційної зустрічі сміховинний і заявлені теми. А от про те, що чому, як і для чого могло відбуватися насправді мій сьогоднішній сюжет. Просто знову дуже закрутилося колесо підготовки до тих ймовірних сепаратних переговорів. Схоже, наше все вирішило ще раз погратися в геополітику без союзників в ситуації, коли наші позиції найслабші, завдяки його ж власним діям, а ворожі поки доволі сильні. Усе це віддає нечесністю і щодо союзників, і супротиву свого народу. А ще коли дрібний наперсточник пробує переграти матерного шахрая, результат навряд чи буде добрим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.